Зараз пройду до будинку, зайду на літню кухню, спробую показати, що, що і як. Це жах. Тварини всі страждають, всі вольєри, все затоплено, всіх піднімаємо, як тільки можна, до гори. Ну, але ж ситуація патова. Дивіться, це в хаті. Це літня кухня, зрозуміло, на ящику стоїть. У мене залишився ще маленький клаптик, але ось насправді яка ситуація. Бачите, я спускаюсь просто зі східців будинку. Все повністю затоплене, в хаті вода, скрізь вода. Я навіть до свинарника не можу дійти, де в мене була свинка. Зараз ми її перевели теж до хати, але ж ось половина двері підтоплена. Зараз ще покажу двері. Ще хочу, питала ви про холодильник. Він стоїть на ящиках, щоб хоч якось можна було мотора врятувати. Ну, цей вже під водою, тут же ящики не рятують. Ну, це літня кухня, то таке. Шкаф, шафи під водою. Все в воді.